Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. І сьогодні ми з вами поїдемо в Costco. У нас є дві причини, чому ми туди їдемо. По-перше, ми хочемо повернути лампу, яку ми купили. Ось така ось лампа, вона дуже універсальна. Тут є різні режими. Є біле світло, якби таке синювате, офісне, жовте і таке нейтральне, жовто-біле. Тут є зарядка для навушників безпроводних. Зарядка, можна підвести її сюди для годинника. Тут внизу є ціле місце, <clears throat> де можна підключити сюди вашу зарядку на годинник і туди вивести провод. А тут є батарейка, але я ще не висунула цю штучку. Це для того, щоб він зберігав час. Далі зарядка для телефону і ще годинник, на якому не тільки показується час, але і можна встановити будильник. Це я знайшла в Costco, мені так сподобалася ця лампа, супер універсальна, зручна, але в неї була проблема в тому, що тут не заряджався Мішин годинник, і ми купили другу. Тобто ось оця, оце саме друга. І ми в ній підключили, і та сама проблема. Ми вирішили, що проблема в Мішиному годиннику, що він просто не може працювати з цією лампою. І тому ми зараз їдемо повертати ту саму першу. І заодне ми заправимо нашу машину, закупимося продуктами на весь тиждень. І зазвичай ми так і робимо. Кожного тижня ми просто їздимо в Costco, докупляємо лише щось маленьке, типу Walmart або No Frills, також ми полюбляємо. І там, типу, закупляємо щось, як, щось дрібненьке, якісь, можливо, соуси, можливо, овочі, якщо вони закінчилися. І ось так, все, погнали!
Windows down, scattered clouds.
Ми повернули лампу, все чудово, нам все повернули на карту. І зараз я вирішила першим ділом знайти щось солоденьке, бо зразу на вході тут цей сектор. І я ось знайшла ось такі цукерки. Це, по факту, просто шоколадки, маленькі шоколадки. Тут є молочний шоколад, а є чорний. От, і молочний коштує 22 долари, а чорний 21. І я це дуже хочу придбати, бо я буду працювати супервайзером, у мене будуть educator и, і я просто їх хочу якось порадувати, щось у них, щоб вони завжди було щось солоденьке. І вони могли в будь-який час підійти і взяти щось солоденьке з'їсти, бо робота з дітьми <laughs> дуже стресова. Такі класні на зиму. Вони дуже теплі, звісно.
Це скільки вони коштують? За 32.
40 баксів.
Да, нормально. Тут дуже багато футболок, трусів, носків, взуття різне, піжамки дитячі, все ж до школи тут скупляються. Уже в цей четвер, тобто останній тиждень серпня, діти вже йдуть в школу в четвер. Не знаю, чому вони не зробили четвер, п'ятницю вихідний, щоб вже хоч трошки продовжити літні канікули, бо тут діти навчаються і в червні. Але ось так. До школи різні ланчбокси за 18 доларів. Папочки різноманітні, коректори, фломастери. За 9, за 10 ось така величезна, 65 штук. Нормально. А ось і лампа, <laughs> яку я придбала. Вона 40 доларів коштує. Вона ще буває така чорна, типу, з-під дерева. Але мені біла дуже сподобалася. У нас колись буде наш балкончик, можливо, щось таке гарненьке в квартирі або в будинку. І я придбаю таку. Ну гляньте, це така атмосферна лампа, така для гірлянда. Клас. А взагалі тут вже новорічне все продають. Отам, до речі, хеллоуінська тема. <laughs> А тут вже Новий рік. Он навіть від Сваровських. Це така прикраса на ялинку. Одна штучка. 60 баксів. А ось ці іграшки діти просто обожнюють. 8 штук за 24. Ну, насправді, якщо це якийсь подарунок, то це дуже вигідно, якщо у вас багато дітей. Грилі різноманітні. Ось цей косарь коштує 1000. Оцей 880. І балони там навіть. Вибір так великий. Він ще й рухається. То якби оце хтось поставив в дворі, і вночі він почне працювати. О! Ось такі продаються огірки маленькі за 5 доларів. Можна купити ось такі великі, як в Європі продаються зазвичай, за 4. Але це 3 штучки такі великі. Банани за 2 долари. І ось такі помідорчики чері. Майже кілограм за 7 доларів. Такі мішки картоплі продаються, тут така фіолетова, там біленька за 8. І та біла за 11. Персики Cinnamon. Така ціла упаковка за 11 доларів. Такі різні солодкі. Ну, чесно, для мене це все дуже солодко, я не можу його їсти. І ось такі, коли ви бачите крем, зазвичай це просто якесь масло з цукром, і це прям, ну, абсолютно не смачно. Кому цікаві морепродукти, ось такі ось креветки. Кілограм за 22 долари. Там ще такі лобстери. Хто хоче крабика. Нормально. За 52. Ось такі два можна купити. Ну, вони, ось він наче заморожений. Ну ні, він охолоджений. Трошки заморожений. Там є лід. Можна купити його просто крішні за 38. Є ціла риба охолоджена, свіжа. Три штуки. Такі три штуки за 21. Це розовий лосось. Ти знав, що так лосось виглядає? А ось така філешка 22. Майже за кілограм. Але його класно купляти, засолити. Потім такі бутербродики їсти. Ось така. Ось так. І ще це дорадо, мабуть. Ні, це тіляпія. Тіляпія. І макрель.
Ти взяла?
Так, що я взяла?
Що я ж?
І що Міша взяв? Ой, морковка, це така смачна. Дуже смачна морква.
Мінімум.
Ця морква просто знахідка як снек на роботі. Це дуже класно. У мене діти таке дуже люблять. І ми також вирішили тепер їсти її, бо вона реально дуже смачна, вона смачніша, ніж звичайна морква. М'ясо, так, оце класно на гуляшик. 20, 42 долари за 2 кілограми, тобто 20 за кілограм. Такі куски. Є такі варіанти. Вони вже приготовлені або напівприготовлені з креветками. Виглядає дуже смачно. І мій улюблений творожок, я постійно його купляю. Постійно для сирників, для сніданків. Ось така ціна на нього. Тут, тобто, кілограм за 12 доларів. Ось такий смачний.
Такі набори. Щоб приготувати все, зміксувати, буде вам нямка.
Просто в Tesco одна такая.
Ось така, тут зразу три упаковки. В Walmart така одна коштує скільки? 10, а тут 3 за 15. Дуже смачна салямі. Молоко, яйця, яйця двадцяток за 10 доларів. Тридцяток за 11, а 60 за 20.
За 20.
Ну і ще більше скільки, 50 за так. Є шоколадне молоко за 7, є таке біле, те, що ми любимо, ну це 3% за 6,11. І 2% жирності за 5,75. Дуже багато різних напоїв в великих упаковках. Ми зазвичай купляємо ось такі ось типу лимонадики. Нам дуже подобається ось оцей. Він, звісно, ну, <laughs> навряд чи натуральний, але мені дуже смачно, мені дуже подобається смак. За 10 три штуки.
Тоже лучше, чем Пепси.
Так, краще, ніж Пепсі. Однозначно. Щось є непоганий варіант манго. Але тут дві штуки буде за 11. Або лимонад, також по дві штуки. Солоденький, за 9. Для тих, хто любить гранатовий сік, ось це просто пушка, дуже смачний сік. Коштує 14. Ну він дуже смачний, реально. Масло за 6 доларів 454 грами. Ми зазвичай тут його купляємо. Є не солоне, а є солоне. Йогурти також в великих упаковках. Ось 24 штуки коштує 11 доларів. А оцей йогурт, він дуже смачний, він типу як грецький, його так називають. Чи він називається так? За 15 доларів.
Ну,
Дуже реально смачний, він такий прям жирненький. Вушка, до речі. Ми їх купили, вони, звісно, такі трошки суховаті за 12 доларів, але це така нормальна величенька упаковка. Ми ще не доїли. Ось це Шварц. Ми коли були в Монреалі, ми їли його в відомому цьому кафе Шварц, де була Селін Діон, дуже багато зірок, і це дуже смачно, 25 баксів. Але я ще ні разу його тут не купляла, це my dream. Так що колись я його точно тут куплю. А це такі цілі тушки ягнят. Ціна за кілограм. Ось така ціла тушка. Це холодильник, це воно ще не заморожене.
Піци, такі величезні упаковки, дуже зручно, ми їх зберігаємо в морозилці, є салямі. Єдиний мінус те, що як по мені, чому не зробити асортимент? Типу, тут буде 4 сирні, там буде 4 салямі. А що, якщо 2-2 або різноманітні?
Не знаю, она поначалу мне очень нравилась, сейчас в последнее время она какая-то суховатая.
Ну, оця, да. Але 4 штуки коштує 14 баксів. Ну, так то це вигідно. Є, звісно, всякі різноманітні. Тут дві штуки в упаковці, вони будуть за 20, ну, 19. Це ребра. Ребра дуже смачні. Різні котлетки для бургерів. Коротше, різноманітний вибір дуже сильно. Ну, <laughs> креветки дуже смачні за 18 доларів. Морожені ось, наприклад, за 2 кілограми 17 доларів. І це такий мікс ягід. Далі є така голубика. Вона за 14. Клубника, дуже багато різноманітних міксів, але вишню ви тут не знайдете. <laughs> Зазвичай це просто черешня. Морозиво дуже солодке, дуже солодке. Є ваніла. До речі, ось оце смачне, мені сподобалось. Його дуже багато, можна додати різні молочні коктейлі, робити з ним. Нагадую, що ще серпень. Але ну нічого ж не мішає, правильно, ялинку виставити? А чоб ні? Вона коштує 500 баксів. Горіхи мені потрібні, я буду готувати тортик. І пекан кілограм майже за 17.
907 грамм.
Дуже смачно. А сухарики, вони дуже смачні. У нас вони ще є, тому ми зараз не будемо купляти. Але вони обалденні в будь-який салат, вони вже зі спеціями, такі солоненькі. Можна навіть замінити, якщо ви там любите якісь чіпси-сухарики, то це така більш-менш альтернатива, від нього <laughs> мене не прищить.
То еще
І коштує 7 доларів. За таку величезну пачку, це 737 грам. Але вони дуже смачні реально. І ми завжди до нього ще купляємо ось такий соус, типу Цезаря. І він дуже смачний, причому навіть просто якщо ви поріжете помідорки, огірочки, там якісь овочі і заправите ним, це дуже смачно. 9 доларів. Огірки солоні, смачні. Мені ось подобається, коли написано, що вони з чесничком. Прям нямка. За 8 доларів величезна така пачка. Банка двохлітрова. Різні мікси, ну такого я не пробувала, не куштувала. Якось ми знайшли, коротше, огірки були солоні в пачці, і разом з ними ще була цвітна капуста. І я думаю, ой, ну, мабуть, це прикольно, типу, цвітну капусту я люблю їсти. А я дома відкрила, воно таке солодке, таке несмачне, коротше, я викинула. І капусточка, це взагалі моя любов. От як у бабусі, ну, чесне слово, оця капусточка, вона така кисленька. <gasps> Мням. 6,49, вона тут. До речі, вона якраз до шварцу цього, те, що я там показувала м'яско, це прям за 3 літри 10. Вчора Міша в Волмарті купляв 1 літр за 10.
за 10. Но это органик.
А це органік.
3 літри за 10. Якщо ви любите оці сіві, або як норі, суші, це дуже смачно. Це типу такі чіпсики. І я якось куштувала другого бренду, мені взагалі не сподобалося. Потім я купувала в Walmart такі з пандочкою червоненькі, вони дуже смачні. І ось ці, насправді, також смаку, як ті, що з пандочкою в Walmart, але вони більші за розміром, і вони тут ось так лежать. А в Walmart вони горизонтально. І тут грамовка більша, ось так 10 штук, по 17 грам за 15 доларів. Різні протеїнові добавки, коктейльчики. Там взагалі ну, типу, зона аптечна така. Вітамінчики всякі, таблетоси, обезбол. І тут дуже гарні квіти, насправді, реально дуже класні букети. От, наприклад, ця стійка за 25 доларів. Ну, нормальні по об'єму, дивіться, який мікс. Ну, дуже гарно виглядає. Мені подобається. Там рози, це троянди, дуже багато троянд. Троянди за 23 долари. Внизу ще стоять ось такі величезні букети. І ось тут за 15 доларів. Дуже багато різних. І ось ці, наприклад, це взагалі моя любов. Ви вдома їх відкриваєте, і вони просто величезні, і вони довго стоять. Далі такі гвоздички, вони, мабуть, типу кущові гвоздички. Взагалі дуже мені сподобались. У мене зараз стоять вже 2 тижні, і хоч би хни. До речі, ось ці пуп'янки також в мене вже розквітають. Всього 15 доларів. Різні, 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 на будь-який смак. Ну, краса. Навіть є гортензія біленька, вона така собі, але, ну, гарна. І ось ці гвоздики, я, до речі, такі гвоздики використовувала в своєму весільному букеті. Тепер рубрика «Вгадайте, скільки це коштує». Ось так виглядає наш візочок. Ми купили достатньо багато овочей, фрукти, томатну пасту, там ще у нас ці помідорчики, ковбаска є, там дві пачки морковки, креветки, ці цукерки, молоко, йогурт, філешка. Філешку, до речі, я не показувала, ось така ціна. І яблучка, напої. Ну, сьогодні все. Ось так. Пишіть в коментарях.
Хот-доги, піца, але сьогодні ми нічого купляти не будемо, бо ми гарно поснідали і апетиту немає. І ми заплатили 203 долари. В Costco ви можете закуплятися лише якщо ви зробили карточку membership. Там є два варіанти, ви можете її придбати за 60 або за 120. Ось так вона виглядає. І це карточка на рік. І на ній ще бонуси. Коротше, вся інформація тут. <laughs> І посилання, де ви можете ознайомитися з нею, в описі під відео. На цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Пишіть в коментарях, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете більше, можливо, ви хочете огляд на якийсь конкретний магазин. Я залюбки його відвідаю і покажу вам, що там та як. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!